Власне, про Липці ще хотів би розпитати. Там же ж бої точаться практично від самого початку травневого контрнаступу росіян. Село фактично воно вщент розтрощено, зруйновано. Ну і зрозуміло, що ворогу байдуже на людей і їхнє життя, маю на увазі своїх в першу чергу людей. Чому за цей населений пункт досі тривають такі інтенсивні бої? І яка тактика ворога, от власне, яка стосується саме цієї локації? Ну і як врешті вам вдається тримати там оборону, коли вже все знищено і практично випалена земля?
Треба сказати, що у нас і у нашої бригади, і у нашого підрозділу за цю війну, не знаю, на жаль, або це дуже великий плюс, то що у нас є досвід ведення бойових дій як в степових зонах, в лісостепових зонах, так і в міській забудові. Тут, в принципі, можна сказати, що унікальна ця локація тим, що у нас схрещується лісостепова зона з СМТ забудовою маленького селища міського типу. Свою унікальність ще додає водойма. Вона якби й невелика, але вона знаходиться в низовині і вносить дуже свої корективи. Зараз все ускладнилося ще тим, що ми протистоїмо не тільки ворогу зараз, а ще й і погодним і природним явищам. Саме через цю водойму зараз піднімається вода. На наших позиціях дуже ускладнює це максимально наші злагоджені дії, пересування і взагалі знаходження особового складу безпосередньо в цих низинах. Дуже складна ситуація і дуже високий рівень води. Ну, але ми, в принципі, готові до цих викликів. Це, на жаль, не перша зима вже попереду. Всі знають, як оперативно і професійно реагувати на ці виклики. А що стосується Липців, то така у нас у них геопозиція у Липців. Це дуже стратегічний населений пункт. На його околиці є такі оперативні висоти, які, якщо, не дай Бог, будуть втрачені, то це дасть пряму видимість на саме місто Харків і на підступи до нього. Це дуже ускладнить нашу логістику, якщо ворог почне застосовувати прямі удари артилерійськими системами, то нам буде дуже важко пересуватися, зберігати свої боєкомплекти. Зараз ми потерпаємо від ворожих кабів, але якщо взяти ситуацію, яку ми мали в травні-червні, коли по позиціям за добу можливі були нанесені авіаудари 70-80 кабів, то ця ситуація зараз зменшилася в рази. Були залучені додаткові засоби протиповітряної оборони. Дуже важливу роль відіграють мобільні групи, які борються як із шахедами. Це все трошки спростило наше життя.